Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Майстерня щастя. На моєму каналі просто о складному. І хочу сьогодні е, з вами побалакати на тему того, що розумієте ви, в яких вібраціях ви знаходитесь. Наприклад, ви поставили собі ціль, е, можливо, дуже велику ціль, але ваші вібрації не дають руху. Можливо, у вас є якісь е, такі якісь переживання, стурбованість. Е, ще дуже нам шкодить якісь травми, блоки, невпевненість. Але саме найголовніше – це наш стан. Стан е, того, як ми вібруємо, як ми дивимося на цю ціль. Звісно, що якщо, якщо то ваша ціль, і ви до неї крокуєте е, за планом, або у вас є стратегія, то дуже класно. І саме найголовніше – це той стан, з яким ви йдете до, до тієї цілі. Бо якщо ви знаходитесь на якихось е, таких низьких вібраціях, когось засуджуєте, е, якісь там, знаєте, такі склоки, влазите кудись в якісь конфлікти, ну то вам буде дуже важко дійти до тієї цілі. Потрібно це розуміти і, як Мюнхгаузен, то витягувати себе за волосся для, для того, щоб е, сам, саме з легкістю йти по цьому шляху і найголовніше, ще й кайфувати від цього, бо це дуже важливо. І ми е, очікуємо, от з'явилась у нас ідея, і ми очікуємо, вже бачимо якийсь результат, щось собі, собі там надумуємо. Е, але на, саме головніше – це той самий шлях, по якому ми йдемо, тобто досягання цієї цілі. І, як правило, ми біжимо, біжимо, ми не розуміємо, що ми робимо, або це, це робиться на автоматі. А в цьому і полягає сенс рухатись по нашому шляху до будь-чого, до будь-якої цілі, але знаходитись в якомусь стані гармонії, легкості, кайфу. І це дуже прекрасно. Бажаю вам легкості, наснаги і кайфу на вашому путі. Дуже дякую вам.